Доброго ранку, ми з Оклахоми. А що я тільки що робила? Я продала один з наших принтерів. У нас було два принтера. Дені, коли починав одну роботу, отримав принтер, а потім він змінив компанію, йому друга компанія дала принтер. І той другий, він дуже довго стояв у мене просто в коробці. Нам потрібна була краска, закінчилася. Ми відкрили краску, взяли і все. І більше нічого з ним не робили. Він просто стоїть і пилюкою притрушується. Я виставила його на продаж. Правда, ну, за безцінок я його віддала за $20. Хотіла 50, але ніхто. От пару людей мені пропонувала $20, я вже просто дійшла до того, так забирайте вже хоч безкоштовно, просто воно стоїть і забирає місце. Так що зустріла хлопця молодого, <laughs> продала за двадцятку, хай буде так. Ну, теж гроші. Добре, їду назад додому. Коротше, люди, у нас щось трапилося. І я тільки це зранку зрозуміла. Прокинулася зранку, як завжди ж мої коти біжуть поперед мене, щоб їсти. Біжить Ромео, нема Майло. А Лілі нема теж, бо вона вчора, коли ми виходили до парку, вона втекла. Ну, як завжди. Але вона завжди повертається. І вона повернулася зранку, вона завжди коло дверей, бо вона знає, що годують зранку от, м'якою їжею. Вона вже стояла там і чекала. Я думаю, а де Майло? А де, блін, Майло? Я не знаю. Я знаю, що Гейб дуже рано ходив до джиму. Прокинувся рано, кажу: "Гейб, ти бачив Майло? Може, він вискочив, коли ти виходив?" Каже: "Ні, не бачив". Коротше, я боюся, що він втік у нас. І я просто не пам'ятаю, коли минулого разу я його бачила. Останнього разу його бачила. Я дітей запитую, типу, бачили ввечері. А я не пам'ятаю його ввечері. Знаєш, що малий, ну, Роміо на мені спав, коли я в кріслі була, бо я теж заснула стринькою. І потім я розумію, бо кожної ночі, ну, він зараз вже досяг того віку, Майло, що йому по дівкам хочеться. І він завиває, весна, розумієте, завиває кожної ночі у нас. Коротше, весна почалася.
І до мене дійшло, що всю ніч було спокійно, ніхто не вив. <laughs> Він втік, я вже дивилася навкруги, я не бачу його. Блін. І дійшло, мабуть, то ми то в парк, то за Джульєтою приїжджала, і він, мабуть, все ж таки втік. <coughs> Він до цього дуже боявся, він не виходив. Але кожного разу Лілі виходить, він за неї хвилюється. Коротше, ну, якщо вона повертається, він шкребе вікно, в двері мене буде, щоб я її впустила. Завжди хвилюється за неї. І коли було дуже прохолодно, я виходила там за дровами, туди-сюди. І він пару разів, я тільки двері відкривала, він вибігав. Я прям здивувалася, він прям вибігав на подвір'я. До цього він тільки нос тикнув і назад, дуже боявся виходити. А це прям йому дуже хотілося, і, мабуть, він отак проскользнув, і ніхто не помітив. Я вже і в гаражі його шукала. Коротше, він дурний ще, не звикший. Не знаю, чи знайде він нашу хату, чи, ну, не видно його взагалі, чи в загулі, чи повернеться, чи хтось його знайшов. Я не знаю. Блін, я... <laughs> Отакі діла. І ніхто нічого не знає. Блін. Три коти, ви розумієте, і якось і не помітила. Вони завжди там десь ховаються, там можуть сховатися, десь спати. І от тільки дійшло зранку, що його нема. Бо він завжди прокидається, він завжди вже готов їсти, коли я виходжу зі спальні. Ви розумієте, у нього ні ошейника, нічого на ньому нема, бо ми його не випускаємо ніколи. Ми навіть про це не думали. У Лілі ошейник був, але вона його дуже гарно з часом висунула свою голову з нього, так що вона бігає без ошейника, але завжди повертається, завжди. Блін.
Отакі діла.
Жінка прийшла зі школи, зробила мені отаку лису. Така гарнюня. Каже, я сама зробила, я навіть не дивилась відео, сама зробила. Бачите? Так, від Майло нічого не чути. Я ходила до сусідів. Сусідка мені порадила зробити об'яву на одній веб-сайт про сусідство, так що зроблю. Мама каже: о, ну, Марина, це він може ще й на тиждень загуляти, бо весна. Я кажу, блін, ну він же ж взагалі <laughs> не в курсі, як виживати. Я сподіваюся, що природа переможе і він виживе. Блін, я не можу, цей хлопець удрав. От підлітки.
Так, я їду до крамниці, поки їду, розглядаю по сусідству, чи бачу якесь сіреньке, гарненьке кошеня. Блін, горілий. Я не можу, я просто не можу повірити, що ми його загубили, що він виліз. Вибачте, коротше, <laughs> кожен раз я беру камеру, це буде про це. А їду до крамниці купити горілку, бо в мене вже закінчилась <laughs> для Наполеону. Та жіночка, американка, яка от замовляла в мене Наполеон минулого тижня, вона ж понесла на якийсь, там хтось на пенсію йшов, і вона понесла туди той Наполеон, і одна із жіночок, яка спробувала, подзвонила мені, каже, мені дуже сподобалось, я хочу цей торт. Так що ми домовилися з нею. Ну, їй на середу треба, але ми домовилися, що завтра я її вже дам, тому що у Гейба в середу буде невеличка операція, йому будуть видаляти зуби мудрості. Так що буде цікаво. Добре, їду.
Так, роблю тісто на Наполеон.
Добренько його замішую, розділяю, поставлю в холодильник, і мені з Тринькою треба їхати на теквондо. Вони теквондо розділяють на 2 дні. Ну, типу, в понеділок і во второк там одне щось вони роблять, а в середу і в четвер там інша програма. І от ми записані на один день в тиждень одного дня і один день іншого дня. А так як ми пропустили минулого тижня один день із-за льоду, то нам можна піти і в понеділок, і вівторок, а потім або в середу, або в четвер. Я не знаю, з Гейбом його зубами подивимось. Так, от мої 8 кружальців йдуть в холодильник на 2 години, так що до того часу, як я повернуся з теквондо, вже майже буде час випікати. Як я вийду, я тут зробила курочку, це в нас стегна курині з приправами і картоплю. Ні, я її не чистила. Я ледерка. І ми і так його їмо. Так що тут теж приправи, олійка. Це йде все у духовку, поки я на теквондо. Трішечки вам заходу. Лілі вийшла. Лілі, ми їй надали завдання, щоб вона знайшла Майло. Okay, Trini, we need to go, baby. Come on. <laughs> It's okay, let's go.
I
О, мавпенята.
Union has thankfully been pretty decent. So still got to keep an eye on them.
High school is the ones you worry about. I don't worry about elementary school.
Повертаюся. Тут вже курочка готова, картопля теж. І діти <laughs> мене питають: мама, коли у Гейба видалення зубів мудрощі? Я кажу, в середу. Яка дата? Кажу, в середу. 7-го? Кажу, так, 7-го. Каже, 7 завтра. <laughs> Кажу, так, їж, бо <laughs> йому не можна буде їсти завтра за 8 годин до процедури. Розкатала і вилочкою проколола.
А знаєте, що я ще роблю? Я роблю вареники. А вареники в мене з картоплею і смаженою цибулею. Тут ще трохи тіста. У мене ще тут залишилося, я буду ще пельмені на залишок робити. Дивіться, дивіться, засранець! Загулявся, да? Гульона, ага, який голодний. Тут малий так, так плакав, так плакав за ним. <laughs> Я готую тут, а він сльози лє. А потім Джульєта вона з ванни виходить і проходить мимо дверей, каже: "Мама, це Майло чи Лілі?" Бо Лілі теж вийшла. "Мама, це Майло!" Дивіться, який він голодний, голодний. Ах ти гуляка. Я хвилювалася, а ти гуляєш, а? По дівкам побіг. Шлюндра ти. Чоловічої статі. Слава Богу, повернувся. Брат вернувся, вернувся, брат. Роміо. Ти довольний, так, ти задоволений. Лілі там, да? О. Вони тут лащилися. О. Він його обнюхує. Вони завжди так Лілі обнюхують, коли вона повертається з подвір'я. От зараз те ж саме з Майло. Ах ти, гуляка! Нарешті роблю заварний крем для Наполеона. Вже буду його складати завтра вранці, бо вже втомилася і прокидатися рано, і oh my goodness, <laughs> і ще й зуби будемо виривати. Ну, йолки-палки, це ж треба, як я планую. Та ну, не можу. Так, тільки що збросила. Це вже наступний ранок, як ви розумієте. Збросила Триніті до школи. Гейб дрихне. Йому не можна пити або їсти до процедури, до його операції. Так що
<laughs> Так що я думаю, він краще буде спати. Але намагався їсти <laughs> весь вечір вчора. Діти задоволені, Майло повернувся. Роміо дуже задоволений. <laughs> Так що всі на місці, слава Богу. А я поїхала, мені треба тортик складувати. І сьогодні, можливо, все ж таки відключать електропостачання на деякий час, бо будуть там у нас стовби ставити на вулиці нові. І нас попередили, що можливо, залежить від погоди. У нас, типу, був дощ, зараз норм. Я бачила вже на сусідній вулиці, вони там щось працювали, так що подивимось. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд цього відео, перегляд реклами, ваші полюбляйки, коментарі. Дуже-дуже вдячна. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. А ще хотіла, не хотіла просто промовчати. Так, вчора бачила всі ці жахливі відео про Туреччину. Якщо, ну, я співчуваю їм, не залежачи, чи хтось дивиться мене звідти, або у вас є родичі звідти. Це жахливо, це жахливо. Це просто як фільм жахів, то, що я бачила, як ці будівлі просто руйнувалися на місці, це просто жах. Так що хочу принести співчуття всім тим, кого це доторкнулося особисто. Молимося за Туреччину. А я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і bye-bye.